Привіт-привіт, мої кицюні! Це ваш таророзклад на листопад для тільців, дів і козерогів. Листопад у нас прекрасний місяць, у нас, звісно, там багато хаосу, ретроградний Меркурій, все треба буде перероблювати, щось дороблювати, щось переформатувати. Але в цілому це наша така підготовочка до 2026 року, тому що саме листопад-грудень – це у нас такий фінальний акорд відлюдника, де все, що ми не доробили протягом року, нас буде доганяти. Але якщо ви все доробили протягом року, для вас цей період буде шикарний. У нас три колоди, у нас Modern Witch Tarot, у нас Woman Earth Tarot і у нас Сила природи. У нас буде по дві карти з кожної колоди і дивимося, що нас чекає. Нагадую, для особистого розкладу пишіть мені в Директ. Тільці, ваш таропрогноз на листопад. Дивимося, що вас чекає. У нас особливий розклад. Ми дивимося дно колоди і ми дивимося, у вас вже карта суд, і ми дивимося одну карту. До речі, карта зірка. Тільці, якийсь прям судьбоносний у вас місяць, тому що якась мрія по карті зірка у вас збудеться. Карта суд, карта кармічна, щось може бути пов'язане з вашим родом, тому 31 числа обов'язково, 31.01 обов'язково попросіть у вашого роду благословення, удачі, здійснення мрії, ваша мрія обов'язково здійсниться. А карта зірка, знаєте, це про те, що ми дуже давно хотіли і нарешті це все збудеться. Можете щось купити, кудись поїхати. З покупками обережно зберігаємо чеки, щось дороге, техніку ми не купуємо, або все, що можна повернути. Щось дороблюємо, перероблюємо, або робимо останній крок до вашої мрії. Пишіть, уже пишіть, приймаю, тому що це супер шикарне поєднання. Так, дивимося другу колоду і другу карту. Що у нас тут? Що вас чекає? Ну, я вже бачу, що місяць буде просто для вас супер шикарний. Так, дно колоди, лицар мечів. До речі, суд у нас теж про якусь новину. І ось лицар мечів. Новина, щось може до вас прийти, гості приїхати, чи ви поїдете в гості, якщо ви їдете в гості, чи плануєте поїздку, перевірте, будь ласка, ваш транспортний засіб, білети, щоб все було правильно куплено, щоб все можна було повернути в разі чого. І якісь важливі новини, якась важлива інформація до вас прийде. Пам'ятаємо, інформацію ми всю перевіряємо, тому що ретроградний Меркурій любить жартувати. Лицар жезлів, до вас все-таки, біля вас багато цікавих лицарів, які хочуть вас завоювати. Лицар жезлів – це у нас така активність, це у нас активний місяць, дуже насичений місяць. У вас що мечі, що жезли, дуже швидка стихія. Такий, знаєте, листопад у вас буде просто. Дуже може бути багато поїздок, дуже може бути багато справ. Ви фігаро тут, фігаро там, тому дуже-дуже багато активності. Хтось до вас може приїхати, ви до когось можете поїхати. Можете обирати між двома кавалерами своїми. Або ви можете зустріти двох цікавих людей. В коханні, в принципі, це багато пристрасті по жезлам і багато, знаєте, такого двіжа драйву. Так, дивимося третю колоду.
Ну, у вас прям місяць бомба. Так, дивимося третю колоду, що нам підкажуть сили природи. Бачила, що вже метр снігу випав в Карпатах. Тому, да, 80 сантиметрів, метр снігу випав. Дивимося підказочку. О, двійка кубків! Да ви що, слухайте, зібрали найкращі карти. <laughs> Пишемо, приймаю. Двійка кубків, карта любові, карта радості, карта побачень, карта дуже вигідних угод. Якщо ці лицарі це були про угоди, у вас буде багато клієнтів або багато співпраці якихось. Ну, двійка кубків – це карта гармонії. Просто подивіться на цю прекрасну карту. Так, і дивимося. Справедливість. Якісь юридичні справи. Якісь юридичні справи, ну, ми бачили і по лицарю мечів багато якоїсь інформації, документів, може документи, може паспорти будете міняти, чи якісь довідки отримувати. Карта справедливості ще про кармічну справедливість. Ви дуже багато вкладали, особливо в свою мрію, вона нарешті збудеться. Це може бути зустріч якоїсь людини, це може бути, знову ж таки, покупка, <laughs> продаж, переїзд, поїздка, просто здійснити якусь мрію, про що ви давно мріяли. Я так здійснила свою мрію про екстремальне водіння. Ні разу про це не пошкодувала. Тому вперед, вперед і тільки вперед, тільці. Пишіть «приймаю», підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, мені буде супер приємно. Діви, ваш таропрогноз на листопад. Листопад у нас прекрасний місяць, у нас багато хаосу в листопаді, але ми всі з ним справимось, тому що ви особливо ви любите упорядковувати хаос, тому для вас це просто чергова дрібничка, з якою ви з легкістю впораєтеся. Так, у нас три колоди, дивимося по дві карти з кожної колоди. У нас Modern Witch Tarot, у нас Woman Earth Tarot і у нас Сила природи. Ой, наша українська колода. І дно колоди карта Диявол. Якісь спокуси будуть, можливо, спокуси дуже багато витратити грошей або купити щось таке, знаєте, що вам насправді не потрібно. Якщо ми щось купуємо, зберігаємо чеки. Обов'язково. Ну, бажано техніку не купувати, автомобілі не купувати, в принципі, такі якісь великі покупки. Плюс це може бути спокуса повернутися до якихось старих звичок, особливо поганих звичок, паління, вінішка по вечорам чи щось таке. Тобто тут спокуса може бути. Так, також може бути якась нечесна пропозиція по заробітку, тому тут, будь ласка, будемо уважні. Так, тепер карта. Трійка мечів. Трійка мечів – карта дрібних розчарувань якихось, знаєте, може, вами будуть маніпулювати, що ой, якщо ти цього не купиш зараз, це взагалі більше ніколи не повториться така унікальна пропозиція, або тут можна заробити мільярди, а ти не йдеш, ти пропускаєш все. Отаке, от ви можете про щось засмутитися. Трійка мечів ще карта, коли ми, в принципі, можемо, знаєте, так, нам може стати не по собі через якісь новини. Ну, так як в такий час ми живемо, то це, в принципі, зрозуміло. Трійка мечів, наголошую, не брати Тяжкого на серце і важкого в руки, тому що це все наша реакція насправді. Це ми завжди обираємо вашу реакцію. Якщо ви обираєте засмутитися, то, звісно, ви зіпсуєте собі настрій. І не тільки. Так, друга колода. Що у нас тут вона нам підказує? Тут жезлів. Бачите, карта активності, карта пристрасті. Карта, коли ми, знаєте, у нас дуже багато енергії. Дуже багато енергії, дуже багато наснаги. Якась ідея може бути, але починати не варто. Починати варто вже більш в грудні, щось таке. Тут присвятіть, будь ласка, листопад тому, щоб от направити цю енергію на те, щоб все завершити. Все, що, знаєте, от поставити галочки. Тому що щось вже вам не цікаво, не потрібно, викресліть його, щоб не тягнути з собою в новий рік. Бачите, трійка жезлів, карта майбутнього. Може бути подорож, може бути, вам хтось запропонує кудись поїхати, або планування майбутнього. От ви зробите ревізію ваших планів, так, це не треба, це я дороблю, це я не дороблю, це взагалі відпало, і ось я хочу щось нове. Тому що ви змінюєтеся, і вам не обов'язково тягти ваші мрії, які вже не актуальні в наступний рік. Ви змінюєтеся і ви відкриваєте для себе нові горизонти. Тому вперед! Так, і третя колода. У нас сила природи. Така погода, що не зрозуміла, яка у нас сила природи. Так, дивимося. Трійка кубків, карта святкування. Хтось вас може запросити на день народження, скорпіони, стрільці. Корпоративи починаються, да? Що там у нас ще? Весілля може бути, хрестини, дні народження. Це все можуть вам запросити. Приємна жіноча компанія. Якщо вас запрошують, обов'язково йдіть, ви наповнитеся дуже класною енергією. Жінці потрібна жінка, як не як. І паж мечів. Паж мечів знову якась інформація до вас може прийти. Це можуть бути справи, пов'язані з дітьми, що ви будете планувати канікули, чи планувати, там, куди дитина буде вступати, чи щось таке. Або ви можете почати якесь навчання, або чимось почати цікавитись. Якщо це навчання, то якщо ви його продовжуєте, типу ви колись цікавилися, і ось ви до нього повернулися, то це круто. Якщо це щось зовсім нове, то бажано це не починати, тому що ви можете розчаруватися. Ось такий у нас розклад на листопад, шановні діви. Прекрасний розклад. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже рада. Козероги! Ваш розклад на листопад. Дивимося, що вас чекає. У нас три колоди. Листопад у нас дуже цікавий місяць. У нас він починається з хаосу, з ретроградного Меркурія, там куча планет в Скорпіоні, Венера в Скорпіоні, Марс в Скорпіоні, Ліліт в Скорпіоні. Все у нас так гостренько, в принципі, як ви і любите. Так, дивимося по дві карти. З кожної колоди у нас Modern Witch Tarot, Woman Earth Tarot і Сила природи. Так, перша колода. Перша у нас Modern, ні, це не Modern, це Everyday Witch. Так, четвірка мечів. Четвірка мечів — карта відпочинку. Будь ласка, відпочиньте. <laughs> В цьому місяці візьміть відпустку, візьміть пару днів, подихайте, видихніть. Тому що це карта, коли ви супер багато працюєте, ви не даєте взагалі собі ніякого продиху, і це може обернутися тим, що ви просто захворієте, а вам це не потрібно. Тому краще, замість того, щоб вас принудительно в ліжко відправили, краще полежати самостійно, подивитися якийсь серіальчик. Дев'ятка мечів, якісь щось вас мучить, якісь думки, Щось за щось ви можете переживати, ви можете переживати, що ви щось не встигаєте, чи що ви щось не зможете зробити. В принципі, це карта ще коли ми не спимо вночі, ми можемо не спати вночі через нашу обстановочку, яку нам створюють наші недоброжелателі. Це ще карта, коли в мене програється карта мігрені. Тому, якщо ви не відпочиваєте, то, звісно, ця історія прям по вас дуже сильно б'є по здоров'ю. Тому не грузіть себе дуже багато. Ви такий знак, який може розподілити оце так, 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 це так, так, так. І вивести логічність, а не грузити себе зайвими думками. Щось ви прям... Це на вас прям не схоже, козероги. Так, дивимося наступні дві карти. Щось підказочка може буде, з чим пов'язані ваші думки. Так, що у нас тут? П'ятірка жезлів, карта якогось конфлікту. Конфлікт, конкуренція, з кимось ви побили горшки. Щось... Перестаньте! Серйозно, це за рахунок цього конфлікту ви будете ще щось думати, гадати. Може, це, звісно, на роботі, але яка різниця? Ви все одно на краще. Чого ви заганяєтеся? Ви завжди праві. Так, п'ятірка чаш. Боже, що сталося? Козіроги. П'ятірка чаш теж карта розчарувань. Так, загальні рекомендації по ретроградному Меркурію. Нічого не купуємо дорогого. Абсолютно, вам заборонено, навіть якщо ви зберігаєте чеки, да, щоб потім не розчаруватися, ні з ким не сваритися, що ви можете чи не можете це повернути. Процедури краси не робимо, тому що можете пошкодувати, може щось там треба буде переділувати. А третє, операції ніякі не робимо, і окрім термінових операцій, тому що, знову ж таки, можна пошкодувати. Тому що щось у вас такі смутненькі карти. Ну, напевно, це комусь треба почути. Так, і дивимося третю колоду. Як вам це вийти з цього, пережити це, цю якусь ситуацію, яка вас загнала в такий стан. Так. А перше у нас шестірка жезлів, і тут паж пентаклів. Пам'ятайте, що ви найкраща, що ви на коні, що ви з усім справитеся в будь-якому вигляді. Паж пентаклів – це про невеликі кроки. Крок за кроком все розрулиться. Не треба це сидіти думати, що ви можете зробити. Ви вже і так робите максимум. А ви думаєте, себе оце грузите, щось вам прямо емоції вас нахлинули. Взбодритесь. Ви не такий знак, що розкисає, а тут ви ніби розкисли. Давайте, зібралися, пожалуйста, на коня свого і вперед. Корону поправили і вперед. Ось такий у вас розклад. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Люблю вас.